Як зробити з вітальної листівки анімацію в один клік? Дуже простий спосіб, який зможе повторити кожен. Нагадаю, що у попередньому відео ми створювали листівку до Великодня своїми руками у безкоштовному мобільному додатку Canva. А сьогодні я покажу, як зробити з будь-якого свого макета анімацію або навіть ефектне відео.
Два. До.
Відкриваю вже збережений макет у додатку Canva.
Два.
Тисну пальчиком на макет і на панелі інструментів вибираю опцію анімація. Серед пропонуємих варіантів вибираю, який найбільше сподобався.
Все.
В додатку представлено двадцять три ефекти, тому ви точно знайдете цікаву анімацію для своєї листівки.
Все. Тівки.
Тривалість відтворення п'ять секунд, але за необхідності можу регулювати цю опцію. Після того, як визначилась з ефектом анімації, можу попередньо переглянути результат, натиснувши на значок Play у верхньому правому куточку.
Опцію.
Все влаштовує, зберігаю анімацію як відео і використовую для подальших цілей.
Точку.
А зараз я покажу, як зробити цікаве відео, використавши анімаційний ефект.
А
Для цього тисну на сторінку, що знаходиться під макетом, і на панелі інструментів вибираю опцію «Копіювати».
Ефект.
Роблю ще чотири копії, щоб загалом вийшло п'ять сторінок.
Роблю.
Тепер для кожного окремого макета підбираю анімацію, зменшую тривалість відтворення до двох секунд.
Тепер
Таким чином відео буде тривалістю десять секунд.
У.
Попередньо переглядаю результат, зберігаю відео і тепер можу завантажити у соціальні мережі, додавши трендовий звук, щоб відео було більш цікавим та динамічним.
Ним.
Користуйтеся, більше цікавого у стрічці профілю, приєднуйтесь!